Система електронного голосування. Переформатування сил в опозиції, щире бажання зривати роботу конструктивну міської ради. Дуже не подобалось, коли міська рада працювала конструктивно і місто могло спокійно розвиватись як господарський комплекс. Сьогодні потрібно створити негативний, збудоражити ситуацію, не дати можливості підготуватись до зими, закупити сіль, пісок, не завершити ремонти в школах, а потім звинувачувати в цьому владу. Сьогодні фактично спрацював так фронт змін. Тому е, мені прикро, що господарський комплекс сьогодні залежить від таких обранців, які вважають, що чим гірше, тим їм краще. Від того, безумовно, буде страждати і бюджетні установи, і прості люди, які сьогодні мають в школах завершити ремонти і розрахуватись з підрядними організаціями, в лікарнях, відповідно, завершити обладнання і розпочати нормально, скажімо, входження в зиму. Тому сьогодні політика взяла верх. Це прикро, це боляче, це край негативно. Тому я вважаю, що сьогодні прикро, що рішення і якісь звернення до Верховної Ради, які б вони не були, вони сьогодні ламають нормальне господарське життя міста Житомира.